Затримали ще партію українських мужчин, які на Закарпатті через пшеничні поля, гляньте, як вони їх побрали, вони лежать, намагалися перейти незаконно через кордон з України на територію о, Угорщину. От вони влаштували собі прогулянку полем, за неї заплатили від семи до десяти тисяч доларів, але перетнути кордон їм не вдалося. На півдорозі їх зупинили прикордонники. І от троє із затриманих – це жителі Закарпаття, а решта приїхали на променад вздовж кордону з Полтавщини, Житомирщини, Вінниччини, Київщини, Запоріжжя, Ой, з Харкова та, вибачте, з Дніпра. На них чекає адміністративне покарання. Я вчора дивився, читав, це вчора, до речі, відбулося. Цікавий момент, що от приїхав Віктор Орбан, і люди незаконно намагалися е, перетнути, перетнути е, кордон. І вчора писали там в одному телеграм-каналі, люди жартували, що намагалися через пшеничне поле перетнути Україно-угорський кордон. В кількох е- учасників злочинної групи було виявлено підробні угорські документи, а одного з них було виявлено переписку з кураторами із Еф Ес Бе.